Доброго дня! Ви на каналі Велика Міграція, і це наш десятий сюжет, де ми аналізуємо історичні події під час великого переселення народів, яке проходило на території України в триста сімдесятих — триста сімдесят шостих роках нашої ери. І ми продовжуємо з'ясовувати роль та місце сарматських племен під час цієї події. Зокрема, хто домінував в українському степу четвертого століття нашої ери. У попередньому сюжеті ми з'ясували, що Уни і сармати етнічно схожі групи населення, і вони не мали збройного протистояння один одному. Цього історія не зафіксувала. І справді, якщо Іордан згадує про конфлікт гунів та аланів, то про сарматів мови немає. Сарматів начебто і не існує на той час. Але як? Вони ж панують у той час на величезній території Євразії. Виходить, що в унів та сарматів є щось спільне. Виходить, що саме завдяки унам і сарматам, які складали більшу частину війська унів, так безпечно живеться населенню величезної території черняхівської культури на протязі кількох століть. Істориками зазначається, що в третьому столітті сармати зазнали поразки від готів, а готи спалили основне торжище сарматів Танаїс. Але це не відповідає дійсності, оскільки ці свідчення взяті з Гетики Іордана, який приписав скіфську війну готам. І про зруйнування Танаїсу я вже розповідав. Про цей період також буде сюжет, але пізніше. Більше того, в ході нашого розслідування вже з'ясовано, що готів на той час й близько з Азовським морем не було. Вони були десь в гирлі Вісли. Відповім на питання підписників стосовно перебування готів. Так, вони були, але в дуже незначній кількості. Їхню присутність на українських землях на цей, на цій карті я позначив окремим кольором. Так, за найсвіжішими свідченнями українських археологів, незначну присутність готів виявлено в Західній Волині, Верхньому Бузі та на узбережжі Азовського моря, що підтверджує маршрут їхньої міграції. Ті готи, які перебували на берегах Азовського моря, пізніше мігрували в Крим, де виявлена знову ж таки невелика їхня присутність. І там вони утворили свій невеличкий субетнос аж до кінця п'ятнадцятого століття. Тобто, за свідченнями деяких істориків, кінець сарматської епосі мали покласти готи. Ми з'ясували, що це хибна версія, тому готів викреслюємо. Наступна версія – уни, але їх також викреслюємо, оскільки протистояння між цими племенами не виявлено. Так куди поділись сармати? Загалом, аби зрозуміти походження сарматів на території України, необхідно задати безліч питань українським історикам, які археологічно та антропологічно досліджували територію України за часів Радянського Союзу, в дев'яностих роках та після дев'яностих років.
Адже у нас і досі трактуються гіпотези навали народи хунну та панування іраномовних сарматів. І особисто у мене до цих істориків дуже багато запитань. Я подивився відеоінтерв'ю одного з найвагоміших українських дослідників сарматського періоду. Я не буду називати його прізвище. Інтерв'ю датується дві тисячі двадцять першим роком, триває одну годину десять хвилин. Є відео в Ютубі. Ця людина все життя досліджувала сарматів, за її словами, і є вже поважного віку. І на головне питання, яке прояснило би, чи належать сармати з українських земель до іраномовного етносу, чи ні, він не дав відповіді, вірніше ухилився. Правильно зазначив один із підписників в коментарях в сюжеті, коли ми розглядали готів. А як визначити вплив готів на черняхівську культуру при відсутності їхніх черепів у могильниках? Чи були завитушки готські на глечиках, чи якісь візерунки на одежі, які б точно засвідчили їхню належність до готів? Ніяк, тому що у готів не було завитушок, які є реально готськими. Їхню присутність можуть засвідчити лише краніологічні дослідження черепів. Так само, як довести, що сармати належали до іраномовних, чи взагалі в їхніх рядах були іраномовні народи, лише за черепами, які морфологічно притаманні іранським народам. Оскільки навіть деформація черепа не є свідченням приналежності померлого до конкретного етносу. Деформація черепа є свідченням лише належності до конкретного виду, культу чи обряду, чи угрупування. Відразу можу підкреслити, що інтерв'ю людини, яка все життя вивчає сарматів в Україні, вода, причому не обґрунтована. При цьому журналіст все ж таки задав науковцю найголовніше питання, яке пролило світло на походження сарматів. Я процитую. Журналіст. Чи можемо уявити собі зовнішній вигляд сарматів? Ми говорили, що вони, можливо, прийшли з-під Китаю. Риси обличчя, який це антропологічний тип? Відповідь історика. Цим питанням вчені займаються ще з дев'ятнадцятого століття. І антропологи, які вивчають сарматські матеріали, і археологи, ті, хто вивчає стародавній одяг. Поганенько те, що у нас на теренах України нам не поталанило, наші сарматські поховання, як правило, на верхівці кургану. І вони перші потерпають від ерозії, оранки, пограбування, недбалих будинків, які можуть через курган трубу прокласти. У нас дуже мало антропологічного матеріалу для вивчення зовнішнього фізичного типу сарматів. У азійській Сарматії більше. Чудові могильники на Волзі, на Дону, багаті антропологічні серії черепів і кісток. Там краще це вивчено, ніж у нас. Але у нас над цим теж працюють антропологи.
Антропологічний тип сарматів відомий. Наші антропологи стверджують, що вони схожі на таджиків, трошки на афганців. Осетини вважають себе нащадками сарматів. Так, вони нащадки сарматської культури, мови, епосу. А фізично вони кавкасіони, походять з племен бронзового віку. Може, якийсь аланський антропологічний вплив був, бо алани там жили. Сучасні таджики дуже монголоїзовані за рахунок сучасної міграції казахів-киргизів. Киргизи, до речі, живуть не тільки в Киргизстані, а й в Таджикистані. Там є киргизький анклав, і вони теж мішані. Тобто таджики європеоїди. Це безумовно. У них, як правило, грацильні обличчя, тонкі кістки черепа. Таких яскравих зображень сарматів, як скіфів, у нас немає. Тоді були вже інші стереотипи в митців. Вони не копіювали так, як грецькі майстри копіювали натуру. Вже було все досить стилізовано, трошки архаїзовано, примітизовано. Сарматський зовнішній вигляд важче вивчати, ніж скіфський. Кінець цитати. І далі пішла зовсім якась каша. Тобто всі ми нащадки таджиків, а особливо я. Я все правильно зрозумів, оскільки за свою професійну діяльність я взяв більше тисячі інтерв'ю на різні тематики, а можливо і десятки тисяч, ніколи їх не рахував. І подібні речі добре відфільтровую. Тобто українським археологам поталанило менше. Черепи сарматів відсутні через руйнування могильників, адже вони зазвичай розташовані в верхніх шарах. А ось на Волзі і Дону рашистам поталанило більше. І там вони, а це практично на території Азії, знайшли багато черепів іраномовних сарматів, які в кінцевому результаті схожі на монголоїдних таджиків-європеоїдів, тобто близьких до азійських та іраномовних народів. Тобто результати досліджень на азійській території Раші українські вчені прийняли за догму і перенесли їх на українські могильники. З Волги на Дніпро. Насправді я знайшов результати краніологічних досліджень сарматських курганів в Україні. І не розумію, чому найвідоміший сарматолог України їх не оприлюднює. Цей документ датується дві тисячі вісімнадцятим роком, видавництво «Наукова думка». В документі говориться, що на рубежі четвертого-третього століття до нашої ери, тобто за сімсот років до великого переселення народів, скіфів у північному Причорномор'ї заступили сарматські племена. Було досліджено близько двохсот скелетів. Їхні характеристики відповідають європеоїдному антропологічному типу з певною степовою східною домішкою племен Поволжя, Південної Башкирії та Приаралля.
При цьому після вторгнення сарматів скіфське населення залишилось у Нижньому Подніпров'ї та Криму. Тобто черепи зі сарматських курганів належать представникам європеоїдного антропологічного типу. Отже, чому саме їх прирівнюють до іраномовного етносу, невідомо. З певною, тобто невеликою домішкою населення регіону Аральського моря, Південної Башкірії та Поволжя. І це не дивно, адже за такий величезний проміжок часу, сімсот років, кочівники українських степів мали взаємовідносини з представниками величезної азійської території. Сармати були не осідлим населенням, а рухливим, яке здійснювало торгівлю аж з Китаєм. Зразу на думку спадає плем'я аорсів, яке проживало північніше сіраків по Дону, тобто по східному периметру земель черняхівської культури. Одне з племен нібито іраномовного Сарматського союзу. Вони вели торгівлю практично по всій Азії, аж до Китаю. Але ми на цьому зупинимось пізніше. Саме вони могли мати контакти з племенами, які жили поблизу Аральського моря, Південної Башкирії та Волги. Але знову ж таки, ці домішки в цьому антропологічному типі простежувались дуже частково і жодним чином не вказували на відношення аорсів до іраномовного етносу. Отже, про жодне панування іраномовних народів на теренах України й мови йти не може. Що ми отримали? Готів критичний мінімум, хунну немає зовсім. Сарматські племена України, за останніми дослідженнями наших археологів, мали європейські риси з невеликими азійськими домішками. Отже, сармати не іранці. Більше того, вони виконують військову захисну функцію населення черняхівської культури під час великого переселення народів і складають населення укріплених городищ, розташованих у степовій зоні українських земель і загалом по всьому периметру Черняхівської, Київської, Волинської та ряду археологічних культур того часу, а не виконують функцію рекетирів, як стверджують деякі історики. Аби підтвердити цю гіпотезу конкретними фактами, необхідно більш детально розглянути фортеці і поселення території проживання сарматів, а також фортеці, які розташовувались по периметру черняхівської культури. Але це ми вже розглянемо в наступному сюжеті. І в мене є одна приємна новина. Україна повернула з Нідерландів незаконно вивезені археологічні артефакти, зокрема наконечники списів та стріл з різних археологічних культур і регіонів. Про це двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року повідомив виконувач обов'язків міністра культури України Ростислав Карандєєв. Ростислав Карандєєв висловив вдячність митним органам Нідерландів, інспекції з інформації та спадщині Міністерства освіти, культури та науки Нідерландів за прийняте рішення про повернення в Україну наших культурних цінностей.
Подяка також висловлена Ем Зе Ес і Посольству України в Нідерландах за супровід справи та транспортування предметів в Україну, Офісу Генерального прокурора за вчасне вжиття заходів реагування та Національному музею історії України за фаховий експертний супровід справи. Відтепер цінні артефакти, що датуються періодами від римських часів, тобто періоду, який ми зараз аналізуємо, до середньовіччя, знайшли своє місце в Національному музеї історії України. Є велика вірогідність і того, що музейну експозицію поповнили і наконечники списів та стріл сарматів. Ми продовжуємо знайомити вас із новим українським коміксом «Велика міграція», який історично, міфологічно і фентезійно описує саме події великого переселення народів на території України. Цей комікс графічно відтворюється за кіносценарієм мого авторства. Кіносценарій, про що я розповідав у минулому сюжеті, увійшов до шорт-листа Української кіноакадемії за місяць до початку війни з рашистами в січні дві тисячі двадцять другого року. Наш художник додав до нашої оповіді чотири нові сторінки, з якими любителі цього графічного мистецтва можуть ознайомитися. Наші головні герої таки потрапили у середину гробниці скіфського царя Атея. Це сучасний курган Чортомлик на території Дніпропетровської області. До речі, попри уявлення, що кургани і гробниці скіфів мають невеликі розміри і є примітивними, деякі з гробниць насправді мають вражаючі розміри і приємно дивують своєю архітектурою. Наші герої скористались збройною сутичкою між готами Германаріха і місцевими берсерками у вовчих шкірах. При цьому один із головних героїв, грек, у гробницю не поліз і став чекати своїх компаньйонів назовні. Чи знайдуть вони золото і чим закінчиться їхня пригода, ми дізнаємось у найближчих наших сюжетах. Сподіваюсь, що любителі коміксів оцінять цей твір. До зустрічі!